Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам неймовірний пляцок, від якого голова йде обертом, і не тільки через смак. Це п'яна сливка, справжній галицький пляцок із характером, багато чорносливу, настояного на вині та коньяку, шоколадний і горіхові коржі, смачний крем на жовтках і вишнево-шоколадна шапочка зверху. Словом, вишуканий смак і гарний розріз. Тож до роботи. Розпочнемо із підготовки чорносливу, і це потрібно зробити напередодні приготування пляцка. Отже, п'ятсот грам чорносливу залийте в банці сумішшю із ста мілілітрів коньяку і ста п'ятдесяти мілілітрів смачного вина. Перемішуйте усе у банці кожні кілька годин, для того, щоб чорнослив максимально напився і став веселеньким. А перед приготуванням пляцка перекладіть п'яний чорнослив у сито, щоб відсидити від зайвої вологи. У нас залишиться ще ось стільки смачнезного густого сиропу. Його, звичайно, дуже хочеться відразу випити, але постарайтеся його таки зберегти для просочування шоколадного бісквіту. А щоб спекти цей бісквіт, у чашу для збивання помістіть три яйця. У мене яйця середнього розміру, по шістдесят п'ять грамів кожне. Досипте дев'яносто грамів дрібного цукру, один грам солі і нехай далі замість нас трішки попрацює техніка. Збивайте суміш на середніх обертах міксера приблизно десять хвилин. Увесь цукор повинен розчинитись, а маса збільшитись в об'ємі у три-чотири рази, стати світлою і дуже пінною. Правильно збита яєчна маса повинна повільно стікати із вінчика широкою густою стрічкою. Поки збивається яєчна маса, дуже вигідно приготувати суху суміш. Для неї у сито насипте шістдесят грамів борошна, тридцять грамів кукурудзяного крохмалю, п'ятнадцять грамів какао та половину стандартної пачки розпушувача, розрахованої на п'ятсот грамів борошна. Не зважайте, яка вага пачки вашого розпушувача, просто всипте половину цієї пачки і ви не прогадаєте. Просійте цю суміш у миску, щоб позбутися можливих грудочок. А потім перемішайте вінчиком до однорідності. У три-чотири прийоми всипте суху суміш у яєчну і вінчиком круговими рухами знизу вверх вмішайте її, намагаючись при цьому не порушити повітряність маси. На цьому етапі ні в якому разі не можна перемішувати тісто міксером, лише вінчиком чи лопаткою. Ось правильна консистенція бісквітного тіста. Випікати ми сьогодні будемо у формі розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Дно форми застеліть якісним пергаментом. Бортики не застеляйте і не змащуйте нічим. Вилийте тісто у форму.
Лопаткою розрівняйте, слідкуючи, щоб його товщина усюди була однаковою. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто сімдесят п'ять градусів Цельсія приблизно п'ятнадцять-сімнадцять хвилин до готовності. Готовий корж під натиском пальців буде активно пружинити, а дерев'яна шпажка повинна виходити із центра коржа сухою. Повністю охолодіть корж і густо поколіть його по усій товщині дерев'яною шпажкою. А потім щедро просочіть його густим п'янким сиропом. Особливу увагу зверніть на просочування країв коржа, адже в тих місцях корж завжди найсухіший. Для горіхового коржа у чотирьох яєць відділіть білки від жовтків. Зараз ми будемо працювати лише з білками. На середніх обертах міксера збийте білки до пивної піни. А далі порціями у сім-вісім прийомів досипте сто п'ятдесят грамів дрібного цукру. Збивайте усе разом шість-сім хвилин, аж поки увесь цукор не розчиниться, а піна стане стійкою та пишною. Досипте п'ятнадцять грамів просіяного борошна і вінчиком вмішайте його у піну. Заздалегідь підготуйте сто п'ятдесят грамів волоських горіхів. Наріжте їх шматочками завбільшки, як горошина. Всипте підготовлені горіхи у піну і лопаткою вмішайте, стараючись не зруйнувати повітряність білкової маси. Перекладіть тісто у підготовлену форму, застелену якісним пергаментом, і лопаткою розрівняйте, стараючись, щоб тісто заповнило усі кутки форми і всюди мало однакову товщину. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто сімдесят п'ять градусів Цельсія приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин до готовності. Готовий корж буде мати зверху злегка золотавий колір, а під натиском пальця буде ніжно хрускотіти. Друзі, нагадую, що у мене можна придбати чудову книгу «Святкові галицькі пляцки». У книзі п'ятдесят рецептів детально описаних пляцків з якісними світлинами до кожного. Книга дуже якісна, подарункового формату. Для замовлення пишіть мені на вайбер. Для крему у каструльку налийте чотириста п'ятдесят мілілітрів молока. Докладіть чотири яєчні жовтки, які у нас залишились. Досипте п'ятнадцять грамів борошна і десять грамів кукурудзяного крохмалю. Перемішайте усе вінчиком, слідкуючи, щоб зникли усі грудочки. Досипте сто грамів цукру і відправляйте на плиту. Постійно помішуючи, на середньому вогні нагрівайте до закипання. Після того проваріть тридцять секунд і знімайте з вогню. Накрийте заварену масу в контакт харчовою плівкою і залишіть до охолодження. Заварена маса повинна набути кімнатної температури. У чашу міксера помістіть двісті п'ятдесят грамів вершкового масла. У мене масло жирністю вісімдесят два з половиною відсотки. І знову нехай замість нас трішки попрацює техніка.
Збивайте масло на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно сім-вісім хвилин. Маса повинна стати світлою і дуже пишною. І лише після цього поступово по столовій ложці починайте додавати заварену масу. Швидкість міксера при цьому повинна бути невисокою. Крем виходить дуже пишним та ніжним. Розділіть увесь крем на дві рівні частини. До першої частини вмішайте одну третю частину нарізаного чорносливу. Для цього кожен чорнослив розріжте на чотири-п'ять частин. Найзручніше складати пляцок у кулінарній рамці. На низ викладіть просочений шоколадний корж. Тут потрібно, щоб бортики рамки були достатньо високими. На корж викладіть підготовлений крем з чорносливом і рівномірно розподіліть його по усій площі. На крем викладіть горіховий корж і долонею злегка притисніть його до крему. Цей корж по своїй структурі не безе, він м'який та достатньо ніжний. На горіховий корж викладіть другу половину крему і теж гарно усе розрівняйте. На кремі рівномірно розкладіть дві треті чорносливу. І тільки тепер почнемо готувати шоколадно-вишневу шапочку. Для неї у сто п'ятдесят мілілітрів гарячої води розчиніть одну пачку вишневого желе, розраховану на п'ятсот мілілітрів води. Охолодіть желе до стану, коли воно почне злегка схоплюватись. У каструлю помістіть сто грамів подрібненого молочного шоколаду. Я обрала молочний шоколад з мигдалем і сильно подрібнила його у чаші кухонного комбайну. шістдесят п'ять грамів вершкового масла і п'ятдесят грамів сметани. Помішуючи, на невеликому вогні розтопіть усе до однорідної маси, але ні в якому разі не доведіть до кипіння. Охолодіть масу до злегка теплого і докладіть підготовлене желе. Перемішайте до повного розчинення желе. Оскільки шоколадна маса тепла, то желе швидко розчиниться, але далі знову швидко схопиться. Розкладіть шоколадно-вишневу шапочку на п'яний чорнослив і розрівняйте. Усе! Не забудьте помістити пляцок у холодильник на чотири-п'ять годин для стабілізації. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Я ще зверху посипала пляцок крихтою печива. Вага пляцка два кілограми і шістсот грамів, висота сім сантиметрів. Пляцок дуже красивий на зрізі, гарно нарізається на велику кількість порційних шматочків для подачі. А наскільки це смачно, словами важко передати. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.